Всім привіт! Сьогодні я хочу зняти відео, як я збираюся на виступ. У мене завтра виступ, напевно, вибачте, будь ласка. Я хочу зняти, як я збираюсь на виступ, хоча у мене виступ завтра. Так, поставлю. А перше, що мені потрібно, ось такі гарні носочки та ось такі бантики. Ось, я зараз вам ще покажу костюм. Це обов'язково, бо я дуже-дуже хочу вже поскоріше виступити. Він буде в 2 часа. В 2 часа. В якому місці, я не буду розповідати. Не дивлячись ні на що, то зараз покажу вам мій костюм. Поки воно в мене виглядає ось так. Отак, у нас така блузочка, все, така штучка. Уже завтра виступ, уже не терпиться. Якщо що, то скажіть, чи ви хочете, щоб я зняла тут виступ і показала мою категорію. У мене доволі складна категорія. І, напевно, со мною буде танцювати моя подруга. У мене є найкраща подруга на танцях. Поліна. Ну, Поліна, то вона це ж. Вона танцює свій сольний. Я теж дуже хочу свій сольний танцювати, але я не буду, ну, напевно, буду, але це ні. Напевно, ні. Зараз скажете ви, напевно. Якщо це відео не наперед, то якщо що, то мені не треба дуже сильно ваші ті перегляди. Для чого вони мені? Ладно, мені головне, щоб вам подобалось. І, так сказати, подобайки. Класно, подобайки, ладно. Вам, значить, сподобалось, я розумію. Передайте мені це. Я хочу бачити від вас, що вам сподобалось. А так, як ви бачите, то такий у мене красивенний костюмчик. Завтра буду у нього виступати, я вам сниму відео, як я наряжена. Хто поставить лайк, на того підпишусь. Ви теж підписуйтесь. <laughs> Хто хоче ще попасти в список. Да, я буду показувати вас всіх. Хто хоче, щоб я поміняла цю бабочку прямо сейчас, то пишіть. Я хочу вам сказати ще, то як я говорю на суржику, я не можу повноцінно говорити на українській мові. Я ось зараз буду вже віддавати мамі костюм, хай вона погладить, якщо зможе. Та мені забере торбу. Бо я не виживу там 5 часов сидіти без їжі, по-перше, без води та без цього. Хай вона, ну, мені, хай мамонька моя забере мені, так сказати, ланчбокс. А якщо ви не знали, то я говорю мамам, самим мамам. Сьогодні день дочки. І всім пока.